Привіт, друзі! Трошечки про Курську область. Хочу от. У мене немає ніяких там інсайдів, я нічого такого не скажу. Кажу відразу, у мене просто є думки стосовно того, навіщо це все і як воно це все буде розрулюватися і все таке. Мабуть, найголовніша мета оцього от всього була в тому, щоб показати, наскільки жалюгідна взагалі рашка. Тобто можна просто зайти, зайняти область, не знаю, захватимо ми не захватимо ту атомну станцію, але зайняти область і утримувати її якийсь час, і це все реально в країні, де була друга армія світу, да? Як ця нова шутка. 2021 рік. В Росія має другу армію в світі. 2022 рік. Росія має другу армію в Україні. 2024 рік. Росія має <laughs> другу армію в Росії. Ну, коротше, ви поняли шутку. От. Але от перше, саме головне, що показали, що в принципі ця рашка ні на що не здатна взагалі. Вони можуть тільки оце, що вони вміють, вони вміють закидати фронт м'ясом, закидати фронт бомбами, те, що у них поки ще літає, ці сушки і ці каби, які поки що їм допомагають. Щось там, якесь планування, там, тактика, стратегія, да? Стратегія, нема у них такого взагалі. Тому що вони всі бухають постійно. Яка там стратегія може бути у людей, які бухають? У одного двох може бути, але всі інші її просруть, тому що вони бухають постійно. От. І от такі думки, що оце от показує, наскільки все погано у них. Тобто, понятно, що коли їх там а, дуже дофіга на фронті, і їм віддають команду просто біжати вперед, там нести БК і стріляти, і наступній волні те ж саме кажуть, і вони біжуть. Ну це дуже погано, і ми несемо з такою тактикою теж втрати великі. От. І вони несуть втрати, але їм не жалко, а нам жалко. От. І тому що їх дофіга ще.
Може, не так дофіга, ну, коротше, ще багато, більше, ніж нас точно. От. Тому у них не болить голова за стратегію, а стратегія — це повинен бути наш коньок. От. Друга штука, що це не тільки міжнародна арена і показують, наскільки Росія жалюгідна, а це вплив на думку суспільства, яке там у них, то не суспільство даже, то якісь тварини, блін, які у них там проживають. І коли от 2,5 роки тому у них все було чудово, у них почалося СВО, і що вони там? Вони там раділи, і все у них було замечательно. Росія захоплює нові землі, це типа так і треба, всі були веселі, щасливі. А зараз щось вони трошечки стали нещасними. Тому що зараз війна потрошечку пішла в Росію, полетіли їхні же каби туди ж в Росію, їхні ж ППОшки почали стріляти, збивати ракети над будинками, і почало прилітати, і їм стало трошечки лячно, скажімо так. Тобто, друге, це вплив на думку суспільства всередині їхньої країни, що СВО не так воно гарне, не таке воно гарне, як вони думали до цього, і що, можливо, це СВО не потрібно було починати, а потрібно зараз закінчувати. Тому що якось стало дуже некомфортно жити в такій Росії, де прилітає, де захоплюються області і все таке, і вони розуміють, що, можливо, хтось там, та ж сама Грузія, чи Фінляндія, чи Японія, чи ще хтось захоче теж свої землі трошечки повернуть, денацифіцирувати, так сказати, території. От. І трошечки їм стало некомфортно і страшно. От. І третій момент — це от захоплення стратегічних оцих от активів, які ми захопили вже. Це газотранспортна система їхня, яка веде газ на Європу. Ну, цей узіл головний. І це дуже круто, що ми його вже контролюємо. Мабуть, навіть якщо б ми тільки його захопили і більше нічого там не робили, цього б уже було повністю досить.
для успішного проведення цієї операції, ну, сказати, що вона супер успішна. От. Але я так бачу, що там на горизонті відніється Курська атомна електростанція. Скоріш за все, там на горизонті ще десь склади з ядерною зброєю, там в Білгородській області, здається, у них. Ото, що Пригожин хотів захопити рік тому. І об'єктів там багато. І що там, чим це все закінчиться, дуже цікаво і волнительно, так сказати. Так що будемо чекати, дивитись і спостерігати. Ну і ще пам'ятати, що це все, звісно, прикольно, те, що там нова пошта їде, там траля-ля-ля-ля, там АТБшка відкривається сразу у всіх цих містах, ну, нібито, да? Оце такі шуточки ходять в інтернеті. От, але це все, оці всі наступальні операції, вони теж дуже несуть для нашої країни втрати в людях. Так що хіхоньки-хахоньки, воно дуже класно, але пам'ятайте про те, що цим чувакам дуже важко. Вони зараз не на зв'язку, тому що їм, ну, це ж спеціальна воєнна операція, це дуже, типа, не можна їм зараз палитись, хто там, що там, що вони роблять, які плани і все інше. Тому скидайтесь на волонтерів, які їх там якось підтримують і все таке. Ну, коротше, підтримуйте їх як можете. Ну, хто знає, може, знайомі у когось там. Отакі от думки про цю операцію. Думаю, вона вже себе повністю окупила. Ну, в плані того, що всі цілі, які були поставлені, вони виконані. А далі побачимо, чим це все закінчиться, але хочеться, щоб воно закінчилось нормально для нас. От.